Сьогодні у Верховній Раді прийняли законопроєкти, які дуже важливі для оборони та енергетики. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Скасували податкові та митні збори на виробництво та ремонт машин механізованого розмінування, обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам, тактичних навушників спеціального військового призначення. Крім того, звільнили від мита та ПДВ на ввезення в Україну обладнання для енергетики, електрогенератори, обладнання для вітро- та сонячної генерації, акумулятори, крім акумуляторів малої потужності. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, ухвалили кілька інших важливих законопроєктів, серед яких євроінтеграційний з Ukraine Facility Plan. Він передбачає інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення. Окрім цього, парламент ухвалив в цілому закон про обчислення часу в Україні, тим самим скасувавши перехід з літнього на зимовий час і навпаки. Тобто в цьому році, в останню неділю жовтня, ми переведемо стрілки на зимовий час і далі вже остаточно залишимося в такому режимі. З кожним важливим голосуванням Україна йде шляхом розвитку та наближається до вступу у Європейський Союз. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.